В селі дев'яносто трирічну Ксеню знали всі і дуже шанували. Не раз питали люди у неї поради, а вона ні для кого не шкодувала своєї життєвої мудрості. Життя нелегке прожила, адже мала шестеро дітей. Першого чоловіка втратила, вийшла заміж за брата його, бо дітей треба було годувати. Особливістю її було те, що які б життєві негаразди її не спіткали, вона ніколи на долю не нарікала і дітей та внуків своїх так вчила. Бог краще знає, треба довіряти Богу, завжди твердила вона. Діти настільки любили свою маму, що домовилися усіх своїх первістків доньок називати Ксеніями. Вийшло п'ять онучок Ксеній у бабусі Ксенії. У невеличкому карпатському селі бабусю Ксенію усі називали Гуцулка Ксеня. До дев'яноста років вона сама своїми ногами в церкву ходила, а потім вдома цілими днями вервицю молила. А молитися вона мала за кого. Шестеро дітей, вісімнадцятеро онуків, п'ятнадцять правнуків, зяті, невістки. Інколи весь день в молитвах проходив у старої гуцулки. Усіх любила бабуся, але чомусь найбільше їй боліла душа за свою наймолодшу внучку, Оксанку. За неї і найбільше молитов заносила до Небесного Отця. тридцять п'ять років дівчині уже минуло, а заміж ще не вийшла. Просила Ксеня Бога, щоб простив тяжкий гріх її синові, про який знала в родині лише вона. Михайло був наймолодшим сином старої Ксенії. Одружився, з'явилася донечка, назвав, як і домовилися, Ксенією. Жив в сусідньому селі, а потім в обласний центр з дружиною переїхали. Та одного разу до Ксенії в хату постукали. Зайшла молода дівчина з маленьким хлопчиком. Слава Ісусу! Не заганяйте мене, ненько. Я ні за чим до вас не прийшла. Так сталося, що у мене від вашого Михайла син є. Нічого не хочу, сім'ю руйнувати його тим більше. Просто ви маєте знати, що онук у вас є ще один. Сказала, хто вона і з якого села, а потім зникла назавжди. Більше стара Ксенія їх не бачила. Та запам'ятала, що є онук, Петрик, у неї. Так би й забрала гуцулка Ксеня свою таємницю з собою, якби не хвилювалася за долю Оксанки. Сина Михайла не стало ще десять років тому. Розкриття його таємниці уже нікому не зашкодить, а Оксанці, може, й допоможе.
Тому наважилася бабуся на розмову з Оксаною. Сідай, Оксанко, тут біля мене поближче. Бабця тобі щось скаже. Тільки слухай уважно, не перебивай. Брат у тебе є, рідний, Петром називається. Я думаю, тобі треба поїхати в те село і відшукати його. Рідний він тобі все ж. А там, дивись, може, і твоя доля зміниться. Петро нічого не знав. Оксана йому все розповіла. Повірив одразу, бо схожі були, як дві краплі води. Мама Петра також давно відійшла у засвіти, тому він ріс сиротою. Домовилися діти до батька разом поїхати. І відтепер вже не розлучатися, рідні ж все-таки люди. Щаслива Оксана з почуттям виконаної місії їхала в автобусі додому. «Біля вас вільно?» – запитав молодий симпатичний чоловік Оксану. «Так», – зніяковіла дівчина. «А як вас звати?» «Оксана». «Це ж треба таке, це ж моє улюблене ім'я». Через півроку гуляли Оксанчине весілля. Стара гуцулка Ксеня не могла стримати сліз радості. Дякую тобі, Боже, за те, що дочекала цієї днини і що простив наш гріх. Тепер моя душа спокійна, а головне, моя Оксанка щаслива.